Топ кавових машин DeLonghi, які найчастіше обирають клієнти. І дійсно одні з найкращих кавових машин. Ось така DeLonghi Dinamica. Сенсорна панель керування, робить еспресо, американо, лунго. В ручному режимі збиваєте собі капучино, лате. Це кавова машина для тих, як то кажуть, хто обожнює сам бути собі бариста. Так, далі DeLonghi Eletta Cappuccino Top. Моя улюблена кавова машина, мабуть, тому що в мене вдома така. Нереально класна, неймовірний функціонал кавових напоїв. Під себе все регулюєте, температуру, міцність, об'єм, доступна мова, просто вогонь. Далі DeLonghi Dinamica Plus, лідер серед продажів цього року. Тут є українська мова, сенсорна панель керування, профіль користувача, так само неймовірний функціонал кавових та молочних напоїв. DeLonghi Perfecta Evo, просто подивіться на цю красуню. Графітово-чорний колір, сенсорна панель керування, профіль користувача, українська мова і просто неймовірний вибір кавових та молочних напоїв. Все дуже легко можете регулювати під себе. Також моя улюблена DeLonghi Primadonna Exclusive. Просто гляньте на цю красуню. Профіль користувача, сенсорна панель керування і робить просто неймовірний вибір кавових молочних напоїв, а також гарячий шоколад. І Primadonna Class. Сенсорна панель керування, українська мова. Тут же є навіть Wi-Fi Connect. Дуже зручно, легко керувати з нею з телефону. Дивіться, які гарні всі кавові машини. Обирайте, яка вам подобається. Одні з найкращих, скажу вам. DeLonghi.